Добрий вечір, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Кримінал» і з вами я, Тетяна Попова. Протягом минулого тижня з 11 по 17 травня на території міста Новомосковська були скоєні розбій. 14 травня о першій годині ночі у приватне домоволодіння по вулиці Підлісній увірвалося четверо невстановлених осіб та із застосуванням фізичної сили відкрито заволоділи автомобілем Toyota Camry 27-річного місцевого мешканця. Та з будинку, який належить його батькам, відкрито заволоділи грошима, двома мобільними телефонами та іншим майном. Після чого на автомобілі потерпілого з викраденими речами зникли у невідомому напрямку. Прийнятими заходами розшуку в цей же день на вулиці Радянській був виявлений автомобіль, який був повернений власнику. Наразі відкрито кримінальне провадження за статтею 187 частиною 3 Кримінального кодексу України. Прийняті заходи до встановлення та затримання зловмисників і вилучення викраденого майна. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років з конфіскацією майна. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами. 16 травня о 9:30 біля будинку 43 по вулиці Радянській був затриманий 20-річний мешканець села Голубівка, у якого була виявлена та вилучена граната РГД-5 із запалом до неї. Вилучене направлено для дослідження в експертно-криміналістичний центр, відкрито кримінальне провадження за статтею 263 частиною 1 Кримінального кодексу України. 17 крадіжок, в тому числі 5 мобільних телефонів, одна з яких розкрита, 3 шахрайства, 16 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 8 розкриті та інші. За цей тиждень були розкриті злочини, скоєні в місті і районі раніше за звітний період. А саме, незаконне заволодіння транспортним засобом, 3 крадіжки, одне шахрайство, одне легке тілесне ушкодження. По Новомосковському району за цей період сталися 29 крадіжок, в тому числі 4 мобільних телефонів, одна з автомобіля, 2 шахрайства, 14 умисних легких тілесних ушкоджень, з яких 11 розкриті та інші. Бережіть себе та своїх близьких.